Добрий день, Денис Сухотін, голова Закарпатського обласного товариства осіб з інвалідністю, амбасадор безбар'єрності в Закарпатській області. Ми працюємо з темою створення безбар'єрного середовища, і наша задача – це, в принципі, зробити безбар'єрність загальною філософією розвитку держави, розвитку суспільства, розвитку кожної територіальної громади. Безбар'єрність має стати суспільною нормою, а амбасадором безбар'єрності кожна людина, яка поділяє наші принципи, наші погляди. Ми хочемо зробити простори в нашій області, в наших містах комфортними для кожної людини, незалежно, чи це людина з інвалідністю, чи це людина похилого віку, чи це мама з візочком. Намагаємося допомогти вирішити питання надання соціальних послуг. Ми намагаємося забезпечити доступність приміщень. Ми намагаємося забезпечити рівне життя кожній людині, кожному мешканцю, кожному громадянину. До нас звертаються питаннями консультування, інформування, звертаються з питаннями допомогти облаштувати простір, допомогти знайти надавача соціальних послуг, отримати юридичну консультацію, отримати інформацію з питань законодавства і будь-яких інших питань соціальної сфери і всього, що стосується реалізації стратегії безбар'єрності.